Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу чотири факти про Сергія Корольова, яких ви могли не знати. Перший факт. Сергій Корольов народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року в будинку на два виходи по вулиці Дмитрівській. Сьогодні це меморіальний дім-музей, де за спогадами мати Корольова Марії Миколаївни відтворено інтер'єр початку двадцятого століття. Мати конструктора передала до музею особисті речі, як, які належали родині: фотографії, посуд, предмети побуту, записи, креслення, зроблені рукою геніального вченого, його костюм і навіть пасмо волосся з найпершої стрижки. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Корольова поглинула сталінська репресивна машина. Його заарештували за статтею «Підрив державної промисловості». Вирок десять років виправно-трудових таборів з позбавленням прав на п'ять років, конфіскацію майна, місце покарання Колима. Так Сергій Корольов опинився в копальні Мальдяк, де добував золото. Там легендарний конструктор зазнав знущань злочинців, охоронців каторжної праці. Захворів на, цин, на цингу і лише дивом залишився живим. Ну і ще цікавий факт, що Сергій Корольов не любив золота. Далі. За менше ніж десять років освоєння космічного простору Сергій Корольов здійснив стільки досягнень, що його рекорд ще й досі не побитий. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Запущено перший в історії штучний супутник Землі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Космічний апарат Луна два вперше досяг місяця і залишив на його поверхні вимпели. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Луна три вперше сфотографувала зворотній бік місяця. Ось цей спутник Луна два. Якщо ви прийдете в музей Корольова, то ви можете побачити копію цього апарата. Перша людина – льотчик-космонавт Юрій Гагарін Здійснила успішний політ у космосі на кораблі «Восток». Ну, а зараз я вам покажу е, відео, як виглядав дім Сергія Корольова. Я вам покажу е, відео, як виглядав дім Сергія Корольова. Ну що ж, поїхали!
Це теж. А на рідинних, наприклад, керосин і рідинний кисень або ще щось. І ось ці ракети.